Доброго дня, шановні пані та панове.
Меня зовут Душан Валечек, я представляю международное общественное движение «АЛЛАТРА».
Мене звуть Душан Валечек. Я представляю міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА».
Наша организация занимается исследованием проблем изменения климата, экологии и защиты прав человека.
Наша організація займається дослідженням проблем зміни клімату, екології та захисту прав людини.
Однако в процессе этой деятельности мы сами столкнулись с грубым нарушением фундаментальных прав свободы слова, совести и вероисповедания.
Однак у процесі цієї діяльності ми самі зіткнулися з грубими порушеннями фундаментальних прав – свободи слова, совісті та віросповідання.
Бывшие волонтеры нашей организации подвергаются в Российской Федерации преследованиям, унижениям, пыткам и лишению свободы.
Колишні волонтери нашої організації зазнають у Російській Федерації переслідувань, принижень, тортур і позбавлення волі.
Кто стоит за преследованием религиозных меньшинств, правозащитников, за разжиганием ненависти, которая приводит к насилию и геноциду?
Хто стоїть за переслідуванням релігійних меншин, правозахисників, за розпалюванням ненависті, що призводить до насильства та геноциду?
За этим стоит транснациональная антикультовая сеть, действующая под прикрытием так называемой борьбы с опасными сектами.
За цим стоїть транснаціональна антикультова мережа, що діє під прикриттям так званої боротьби з небезпечними сектами.
Под этой риторикой скрываются серьезные преступления.
За цією риторикою ховаються серйозні злочини.
Подобные практики нарушают статью восемнадцать Всеобщей декларации прав человека, которая гарантирует каждому свободу мысли, совести и религии.
Такі практики порушують статтю вісімнадцять Загальної декларації прав людини, яка гарантує кожному свободу думки, совісті та релігії.
По всему миру Культовые группы обвиняются в сексуальном насилии, включая педофилию и торговлю, и торговлю детьми, эксплуатацию уязвимых людей через принудительные реабилитационные лагеря.
В усьому світі антикультові групи звинувачуються в сексуальному насильстві, зокрема в педофілії та торгівлі дітьми, в експлуатації вразливих людей через примусові реабілітаційні табори.
Но это лишь часть проблемы.
Але це лише частина проблеми.
Эта сеть активно внедряется в государственные и правовые структуры, подкупает политиков, влияет на прокуроров, создает фальшивые экспертные оценки и подрывает демократические институты.
Ця мережа активно впроваджується у державні та правові структури, підкуповує політиків, впливає на прокурорів, створює фальшиві експертні висновки та підриває демократичні інститути.
На форуме ай ар эф Builders в Вашингтоне в мае этого года было отмечено, что транснациональные антикультовые сети, координируемые из Москвы, представляют угрозу демократии.
На форумі ай ар еф Builders Forum у Вашингтоні у травні цього року було зазначено, що транснаціональні антикультові мережі, що координуються з Москви, становлять загрозу демократії.
В рамках ОБСЕ неоднократно поднимался, поднимался вопрос о деятельности российской РАЦИРС, связанной с эф эс бэ и ее европейской сети ФЕКРИС.
У рамках О Б С Є неодноразово порушувалося питання про діяльність російського РАЦИРСу, пов'язаного з еф ес бе та його європейської мережі FECRIS.
То, что начиналось как дискредитация меньшинств, сегодня превращается в подавление свободы и рост тоталитарных тенденций.
Те, що починалося як дискредитація меншин, сьогодні перетворюється на придушення свободи та зростання тоталітарних тенденцій.
Если мы не признаем угрозу и не сделаем правовую оценку деятельности антикультовой сети приоритетом, то от демократии в Европе вскоре может ничего не остаться.
Якщо ми не визнаємо загрози та не зробимо правову оцінку діяльності антикультової мережі пріоритетом, то від демократії в Європі незабаром може нічого не залишитися.
Пока антикультовая сеть действует безнаказанно, настоящей свободы не будет.
Поки антикультова мережа діє безкарно, справжньої свободи не буде.
Деятельность этой сети должна быть остановлена, в том числе на законодательном
Діяльність цієї мережі має бути припинена, зокрема на законодавчому рівні.
Слово надається Міжнародному громадському руху «АЛЛАТРА».
Thank you very much.
Дякую.
My name is Veronika Leštáchová.
Мене звати Вероніка Лештахова.
I'm ambassador of ALLATRA International Public Movement.
Я представниця Міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА». У контексті демократичних цінностей і прав людини хотіла би привернути увагу до такого тривожного явища, як антикультовий рух.
Within the framework of democratic values and human rights, I wish to draw attention to a concerning phenomenon, the anti-cult movement.
Його представники часто стверджують, що захищають суспільство від так званих небезпечних сект і деструктивних культів.
While this network often claims to protect society from so-called dangerous sects or destructive cults, in reality their activities frequently result in stigmatization, dehumanization, disinformation, and violations of the fundamental rights to freedom of belief and conscience.
Проте на практиці їхня діяльність часто призводить до стигматизації, дегуманізації, поширення дезінформації та порушення фундаментальних прав, свободи віросповідання і свободи совісті. Це не просто ідеологічна суперечка, а проблема гуманітарного характеру, що стосується реальних людей та їхніх родин.
This is not merely an ideological debate, but a humanitarian concern affecting real individuals and families.
Сім'ї руйнуються, людей таврують, а спільноти позбавляються права голосу.
Families are divided, individuals stigmatized, and communities silenced.
Найбільше страждань випадає на долю дітей, віруючих людей і активістів громадянського суспільства.
Children, believers, and civil society activists are among the most affected. When state or semi-state actors adopt anti-cult rhetoric, it becomes a tool of exclusion and psychological pressure against those unable to defend themselves.
Коли державні або навколодержавні структури застосовують антикультову риторику, вона стає інструментом ізоляції та психологічного тиску на тих, хто не може себе захистити.
Anti-cult narratives are connected to the Russian organization RACIRS, that is Russian Association of Centers for the Study of Religions and Sects, and through a broader network, influence religion far beyond Russia, including Europe, United States, and also Ukraine.
Антикультові наративи походять від організації РАЦИРС, Російської асоціації центрів вивчення релігій і сект, і через її розгалужену мережу мають вплив далеко за межами Росії, зокрема в Є С, С Ш А та Україні. За допомогою так званих експертних висновків, які часто позбавлені прозорості та академічної достовірності, антикультові структури впливають на виконавчі органи, суди та правоохоронців, впроваджуючи стигматизуючу риторику в політику та законодавство.
Through so-called expert reports, often lacking transparency and academic rigor, they seek to influence ministries, courts, and law enforcement, embedding stigmatizing language into policy and legislation. A central tactic is the use of coordinated dis- disinformation and reputational attacks that create fear and social isolation.
Їхній головний прийом – скоординовані кампанії дезінформації та атаки на репутацію, які формують атмосферу страху та соціальної ізоляції.
Such activities constitute information terrorism, as, recogni- as recognized in U N General Assembly Resolution seventy-seven two hundred ninety-eight, which defines actions aimed at spreading fear and manipulating information to undermine societal stability.
Подібна діяльність є формою інформаційного тероризму, згідно з резолюцією Генеральної асамблеї О О Н номер сімдесят сім двісті дев'яносто вісім, де визначено дії, спрямовані на поширення страху та маніпулювання інформацією з метою підриву суспільної стабільності.
This highlights the serious psychological and humanitarian impact of these campaigns.
Цей факт свідчить про серйозні психологічні та гуманітарні наслідки подібних кампаній. У деяких випадках така діяльність навіть фінансується з державних бюджетів.
In some cases, these activities have even received public funding. For example, European organizations were supported by public budgets while promoting narratives aligned with foreign ideological agendas.
Наприклад, окремі європейські організації отримували бюджетну підтримку, просуваючи ідеологічні наративи іноземних структур. Це викликає обґрунтовані питання про відповідальність, прозорість і доцільність використання суспільних коштів, якщо вони застосовуються для підриву демократичних принципів.
This raises concerns about accountability, transparency, and the use of public resources in ways that may undermine democratic principles. Anti-cult networks present themselves as defenders, as defenders of society, but in practice undermine democratic pluralism and human dignity.
Антикультові мережі позиціонують себе як захисники суспільства, але на практиці підривають демократичний плюралізм і людську гідність.
Their activities contribute to disinformation, stigmatization, and the erosion of trust between citizens and institutions.
Їхня діяльність сприяє поширенню дезінформації, стигматизації і руйнуванню довіри між громадянами та інститутами влади.
We invite all interested participants to our side event on the sixteenth of October at four P M in the meeting room two, where we will present documented concrete showing how this system operates in practice.
Запрошуємо всіх зацікавлених учасників на наш секційний захід шістнадцятого жовтня о шістнадцятій нуль нуль в залі засідань номер два, де ми представимо документальні матеріали, що наочно демонструють, як ця система діє на практиці. Щиро дякую.
Thank you very much.
Наступним у моєму списку є Міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА».
Next on my list is the ALLATRA International Public Movement.
Щиро дякую.
Thank you very much. Distinguished ladies and gentlemen, honorable representatives of the member states, my name is Roman Gural, and I'm an ambassador of ALLATRA I P N.
Шановні пані та панове, шановні представники країн-учасниць. Мене звати Роман Гураль. Я є представником М Г Р «АЛЛАТРА».
Allow me to remind you that the true strength of democratic institutions lies not only in their ability to endure in times of peace, but also to stand firm in times of war.
Дозвольте нагадати вам, що справжня сила демократичних інституцій полягає не лише в їхній здатності вистояти в мирний час, а й у їхній спроможності залишатися непохитними під час війни.
In
У цьому сенсі сьогодні Україна є яскравим прикладом.
This regard, Ukraine today is an extraordinary example. Despite Russian aggression, daily attacks, and widespread destruction, Ukrainian society has not abandoned its commitment to the protection of fundamental rights, including freedom of religion.
Незважаючи на російську агресію, щоденні атаки та масштабні руйнування, українське суспільство не відмовилося від своєї відданості захисту основних прав, зокрема свободи віросповідання. Ця позиція була визнана в травні цього року на форумі високого рівня ай ар еф Builders Forum у Вашингтоні, округ Колумбія, де Україна була відзначена як країна, яка не лише захищає свій суверенітет, але й охороняє плюралізм віросповідань і переконань.
This stance was recognized this May at a high level in Washington, D C during the I R F Builders Forum, where Ukraine was commended as a nation that not only defends its sovereignty, but also protects the plurality of faith and belief. The United States also noted that Kyiv has had the courage to confront the activities of pro-Russian agents seeking to undermine public trust and manipulate public discourse, often under the disguise of so-called anti-cult campaigns.
Сполучені Штати також зазначили, що Київ проявив мужність протистояти діяльності проросійських агентів, що прагнуть підірвати довіру громадськості та маніпулювати суспільним дискурсом, часто під прикриттям так званих антикультових кампаній. Одна з таких осіб, пов'язана з міжнародною мережею РАЦИРС, що базується в Росії, наразі притягається до відповідальності в Україні за розпалювання міжрелігійної ненависті.
One such individual connected to the international RACIRS network based in Russia is currently being prosecuted in Ukraine for inciting interreligious hatred.
Однак цей механізм, який Росія давно використовує для придушення свободи думки та релігійного самовираження, не обмежується Україною.
However, this mechanism, which Russia has long used to suppress freedom of thought and religious expression, is not limited to Ukraine. The same strategies are spreading across other European countries through networks, organizations, and individuals who spread hostility not only toward minority religious communities, but also toward civic and social movements, thus laying the groundwork for a new form of totalitarian thinking.
Та сама стратегія поширюється й на інші європейські країни через мережі, організації та окремих осіб, які розпалюють ворожість не лише щодо релігійних меншин, але й щодо суспільних та громадських рухів, у такий спосіб закладаючи підґрунтя для нової форми тоталітарного мислення.
Therefore, we call on European institutions to thoroughly investigate these anti-cult activities to prevent the repetition of historical mistakes that began with stigmatization and continued with restriction of freedom and persecution, as we now witness in Russia, and ultimately led to genocide.
Тому ми закликаємо європейські інституції ретельно розслідувати діяльність цієї антикультової мережі, щоб не допустити повторення історичних помилок, які починалися зі стигматизації і призводили до обмеження свободи та переслідувань, того, що ми зараз спостерігаємо в Росії, і зрештою призвели до геноциду.
Today, within the framework of the O S C E and the European Union, we face a clear challenge to recognize the anti-cult movement as the hybrid threat that undermines the very foundation of democratic society.
Сьогодні в рамках О Б С Є та Європейського Союзу перед нами стоїть чітке завдання визнати антикультовий рух гібридною загрозою, що підриває основи демократичного суспільства. Пряме протистояння таким загрозам має вирішальне значення для збереження демократичної стабільності в наших спільнотах і ініціювати поглиблене розслідування діяльності цієї мережі по всій Європі, наслідуючи приклад Вашингтона, округ Колумбія.
Confronting such threats head-on is essential to safeguarding democratic resilience across our societies and to initiate its in-depth investigation across Europe following the example set in Washington, D C. The defense of religious freedom, even for the smallest communities, is the defense of democracy itself.
Захист релігійної свободи навіть для найменших громад – це захист демократії. Дякую за увагу.
Thank you for your attention.